Доброго ранку!
Привіт!
З вами гурт АРМІЯ!
Сьогодні для вас ми приготували новий комплекс вправ.
Тому приєднуйтесь до нас.
Починаємо наш комплекс з розминки. Спочатку легка хода. Потім нахили вперед. Це повторюємо 4 рази. Поїхали. Нахили. І ще. Зараз працюють стегна. Дубль темп, поїхали разом з нами. Добре. Робимо квадрат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо коло. І в інший бік. Поїхали разом з нами. Три, чотири. Коло. І ще. Туди. Коло. Добре. Руки в сторону, розминаємо талію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Разом з нами. Добре. Тепер нахили. Повторюємо з нами. Три, чотири. І ще.
Добре. Нахиляємося донизу, робимо вправи руками. Раз, два, три, чотири. Разом з нами. Три, чотири. І ще. І ще чотири. Ось так. Молодці. Розминаємо плечі. 8 вперед, 8 назад. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. І ще раз вперед і назад. Добре, продовжуємо вправи руками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всі разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Праву руку вгору, міняємо руки по черзі. Раз, два, три, чотири. Разом з нами. І ще. Добре. Вправи головою. Нахили вправо, вліво, вперед, назад. Поїхали. І ще раз. Робимо коло. В іншу сторону. Добре, поїхали далі.
А тепер робимо вправи для талії. Нахиляємось в одну сторону, вертаємось і в іншу. А тепер разом з нами. Поїхали. І раз, два, чотири. Супер! Не зупиняємось. Ще. І останній раз. Супер. А тепер продовжуємо разом з ногою. Раз, два, три, чотири. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер руки вгору. Нахиляємось в сторону.
Вниз. Велике коло робимо. І вліво. Супер. А тепер з нами. І ще раз. І останній раз. Супер. А тепер стиснули кулачки і повертаємося вправо, вліво. З нами. І раз, два, три, чотири. Ви молодці. Ще. Продовжуємо. І тепер з рукою. Не зупиняємось. Супер. Для наступної вправи нам буде потрібен хула-хуп. Ну що, починаємо вправу. Молодці. Тримаємо. Не зупиняємось. Ще. Супер. В кого не виходить, тренуйтесь. Завтра обов'язково вийде. Думаю, на сьогодні достатньо.
А зараз підкачаємо нашу спинку. Це будемо робити лежачи. Поїхали! Перша вправа. Руки за голову, піднімаємось 8 разів. Поїхали.
Партнер програми «Гольфстрім» Київський гольф-клуб.
Поїхали! 3, 4. Повільно. І ще раз. Наступна вправа — руки вперед. Поїхали. Разом. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. У наступній вправі додаємо ноги. Поїхали. Разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А зараз потягнемо нашу спинку. Назад. Вперед. І ще раз назад. Тягнемось. Вперед. Все. Закінчили.
Ну що, тепер трохи потанцюємо? Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер разом.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер друга вправа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що ж, переходимо до третьої вправи. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер разом. І раз, два, три, чотири. Що ж, четверта вправа. Раз, два. Тепер разом. Раз, два. Тепер повільно разом з нами. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер все це в швидкому темпі. 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на цьому все.
Прокидайтеся з нами.
Кожного ранку.
На телеканалі Тоніс.
Фітнес Армія!